Поки ворог хоче перетворити Україну на труп, серед нас розгулюють ті, хто допомагає йому точити ніж. Ірина Кременовська та Олексій Святогір, запам'ятайте ці імена. Це не просто зрадники, це гниль, яка роз'їдає тіло нашої нації. Ви пам'ятаєте, як починалася війна? А пам'ятаєте, як паралельно з цим поширювалась брудна брехня, що українці — «секта», що ми — нацисти і Київ служить силам зла? Це робили вони їхніми руками через Невєєва, Дворкіна, РАЦІРС та інші рашистські помийки. Кременовська роками просувала кремлівські методички. А сьогодні відверто цитує мерзотників, які вважають, що Україна має бути знищена. Вона дружить з Новопашиним, який називає нас канібалами та бісами. Це вже не боротьба з сектами, це вже боротьба з самою Україною. Слава Богу, на цих зрадників заведено кримінальну справу. Україну не здолати. Україна – це жива, хоробра, воююча за свою свободу нація. І в цій нації більше немає місця зрадникам і шпигунам Кремля, пропагандистам і вбивцям у масці громадських активістів. Ми будемо слідкувати за цією справою і впевнені, що справедливість переможе. Адже не дарма наш президент та герої боронять демократію та свободу.